Якраз у тебе був короткий шлюб з журналістом Антоном Фрідлендом.
Угу.
Він протривав там рік приблизно.
Да, статистика. 50% перших шлюбів закінчується через рік.
Це тому, що ти не хотіла підлаштовуватись?
Ні, просто ми були дуже різними людьми. Ну, ніхто не хотів ні під кого підлаштовуватися. Ми дуже гарно розсталися друзями. Так буває. Ну, так буває. У нас не було
А як швидко ви взагалі от вирішили одружитися?
дуже швидко. Ми поїхали, ми це вирішили на Гоа якось за один момент, і потім позвонили всім, всіх запросили на весілля.
Угу.
Коли вже наступало весілля, я розуміла, що це була якась <laughs> дурна ідея трохи. Але вже було невдобно, бо всіх запросили.
Що люди скажуть?
Тому там, <laughs> що люди скажуть, то прийшлося. Не то, що це був веселий рік, зрештою.
Веселий сел?
Веселий рік, ми там ще подорожували. Ми коли розлучалися, ми сиділи в цьому, знаєш, там кабінет 4, здається, це була подача шлюбів, кабінет 5 – це було розлучення. Про щось дуже весело тренділи, хто куди поїхав, хто що зробив. І заходять, і такі ці сидять, а ви точно розлучатися хочете? Бо там поряд такі, алло, Лена, Лена, я тебе прошу, приїдь.
Угу.
І мама така ходить туди-назад.
Угу.
Оце такий випадок, оце, як та мама, яку ти полюбив цю історію про перший секс, точно така, скажи їй, скажи їй, пусть приедет.
Угу.
І типа, Лена, тебе що сложно, на 2 минути, подпись. Коротше, і оце, типу, рядом отаке, і це дуже любила цей момент я.
Угу.
І потім ще заходить якась тьотя і каже, дівчатки, а ключі від смертей у вас? <laughs> Там розлучення, там весілля, коротше, і там ще ключі від смертей. Тому, та, ми дуже якось нормально розійшлись.
Угу. Ірен, але кохання було?
Та я не думаю, чесно кажучи. Думаю, що це фан.
Це таке було, типу, фан?
Це була закоханість, це було щось таке, знаєш, якийсь інтерес.